12 травня 2025 року під час виконання бойового завдання на фронті загинув український актор і шоумен Максим Неліпа. Він був відомий своєю участю в КВК, яскравими виступами у шоу «Програй мільйон» та «Підйом». У 2017 році він приєднався до команди «Дизель-шоу», де підкорив глядачів своїм талантом і харизмою. Також у 2007 році Максим брав участь у проєкті «Танці з зірками», де танцював у парі з Оленою Шоптенко. Світла пам'ять!
Куль та диханням гармат. Серед холоду і страху лютовбивчої війни надихають нас очі наших рідних дівчат. Віддаємо себе, щоби жили вони, наші мами, жінки і онучки мої. Не хвилюйтесь, рідненькі, ми здорові й живі. Не тремтіть щохвилини, не почувши ніяк відповідь на питання, що ви, де ви і як.